Ось дивіться, бачите, вже рядочки видно, перві сходи.
У теплиці під аграрним покриттям сходить перший овоч, який в цьому сезоні піде на продаж, каже агроном Руслан Величко. Прогнозує, вже за 25 днів зможуть взяти до рук врожай редиски.
Морозів сильних немає, погода допомагає нам в цьому році, раніше потепліло, тому я думаю, що ми висадимо і в полі, так же само буде з поля.
А в цій теплиці справжня весна, говорить пан Руслан. Тут росте цибуля.
Висаджено 1,5 мільйона рослин. По 3 насінинки в один кубик. Потім це все висаджується вручну, у нас дівчата висаджують вручну кожен кубик на полі.
У 5 теплицях вирощують редиску, капусту, перець, баклажани та цибулю. Для кожного овоча свій термін посадки. Цибулю висіяли на початку лютого, а баклажани та перець тільки садять.
Вони трішки пізніше висаджуються, так як вони дуже чутливі до температурного режиму, і висаджуватись вони будуть наприкінці квітня.
Працівниця теплиць пані Алла розповідає, висаджують насіння у пластикові касети, спеціальні блоки з комірками. За робочий день її найактивніші колеги садять до 13 тисяч рослин.
У нас, наприклад, тетя Люба, вона, ну, є же садять по-разному, медленніше, ну, вона висаджує за годину десь 10 касет. Це по 160 ячеїв в касеті, і вона десь 80 касет за день може висадити.
Та знайти працівників нині проблема, додає Руслан Величко.
Мало людей сюди йдуть працювати. Враховуючи, що це сільське господарство, це робота на полі, працівників ми практично знайти не можемо. Наша продукція йде і на дитячі садочки, і на школи, і в магазини. Тобто вона повинна бути відповідної якості. Тому більше ми стараємося прополоть, менше хімії. А це все людська праця.
На вирощування затрати цьогоріч теж зросли, каже пан Руслан.
В порівнянні з прошлим роком все набагато подорожало. Починаючи від самого насінневого матеріалу, закінчує засобами захисту рослин, торфи і тому подобне. Гектар цибулі, щоб виростити. Це починає від посіву, від обробки ґрунту, внесення добрив, до збирання, і саме збирання, яке теж буде за участі людей, це буде близько 250-300 тисяч гривень. Це на один гектар.
За якою ціною продаватимуть овочі, аби не тільки покрити витрати, а й мати виторг, спрогнозувати складно, каже Руслан Величко. Торік їх продавали за собівартістю.
В прошлому році в нас загалом на всій території країни дуже було висаджено багато овочевих культур, тому собівартість її була низька, вона практично граничила з собівартістю, по цій ціні ми її практично і продавали. В цьому році ми не знаємо.
Це теж багато залежить від імпорту, чи буде вона йти на імпорт, чи вона буде залишатися тут, в країні. Ну, 100% свою країну ми забезпечимо овочевими культурами.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.